Що таке гірничо-збагачувальні комбінати «Ferrexpo»? Це тисячі робочих місць, мільярди податків для держави, десятки років досвіду колективу для вирішення найскладніших завдань.
Кожний новий кар'єр – це багатомільярдний проект, який починається з відводу земель. З дві тисячі дев'ятого року для діяльності нашого комбінату було відведено більше однієї тисячі гектарів землі. Ще чотириста знаходиться в стадії оформлення. Було відселено частину населених пунктів, що було однією з вимог місцевих жителів. Також, згідно чинного законодавства, було проведено громадські слухання в місцевих громадах, де жителі одноголосно підтримали будівництво нового комбінату.
Підтримали і не пошкодували про це. Лише у Новій Галещині відновили будинок культури, в якому в гуртках займається сто вісімдесят дітей, побудували футбольний стадіон, відремонтували дитячий садочок та ліцей, де навчаються чотириста дітей з сімнадцяти населених пунктів, зробили укриття. Повернули охорону здоров'я на гідний рівень для чотирьох тисяч жителів громади. Всі об'єкти критичної інфраструктури у Новій Галещині забезпечили генераторами. Також почали проекти із забезпечення питною водою та каналізації її мешканців.
Досвід колективу дозволив нам розробити таку модель будівництва кар'єру, яка дозволяє в найкоротші сроки та найефективнішим способом проводити видобуток залізної руди з найменшим впливом на екологію регіону. Для цього вперше в Україні заплановано використання безпілотних самоскидів вантажопідйомністю триста тонн з використанням тролейних ліній та батарей замість двигунів внутрішнього згорання.
Для того, щоб такий складний проект було реалізовано, нам довелося міркувати над вирішенням складних інфраструктурних завдань. Як от переніс існуючої залізниці за межі контуру родовища та будівництво нових технологічних автодороги та залізниці від території Біланівського Е З К до переробних потужностей Полтавського Е З К з перспективним використанням новітніх локомотивів на електробатарейній тязі.
Майбутнє компанії «Ferrexpo» у збільшенні обсягів виробництва високоякісних окатків з окатками D R I з вмістом заліза шістдесят сім відсотків та вище включно. Для виконання цих масштабних завдань ми розширюємо переробні потужності та, звісно, потребуємо додаткових обсягів якісної руди. І саме розробка Білановського родовища дозволить нам подвоїти випуск окатків.
We have ambitious plans for Ferrexpo's role in the recovery of the Ukraine and the economic growth in the Ukraine, and we will continue to invest in development projects to be ready to start when the time is right. Ferrexpo is focused on increasing the production of high-quality pellets, which are important for steelmakers in their decarbonization efforts. And these plans include a special focus on high-quality resources from the Belanovo deposit.
Війна поставила розробку родовища на паузу. Крім того, ми постійно стикаємось з необґрунтованим тиском з боку держави та кардинальними змінами законодавчого поля. Але ми знаємо, що зростання В В П України неможливо без реалізації таких стратегічних проєктів. Тому видобуток руди К двадцять два, поклади якої сконцентровано на Біланівському родовищі, відіграє важливу роль у цьому, як і у прагненні Ferrexpo до світового лідерства на шляху до зеленої сталі та зниження вуглецевого сліду. Тому інвестуємо, працюємо, мріємо.